А тепер давайте поговоримо про науку. Де шукають Атлантиду? Ось кілька найцікавіших гіпотез. Санторіні. Деякі вчені вважають, що Атлантида – це острів Тера, Санторіні, який був знищений виверженням вулкану близько 1600 років до нашої ери. Археологи знайшли там залишки розвиненої мінойської цивілізації, яка могла надихнути легенду. Антарктида. Інші дослідники припускають, що Атлантида могла знаходитись в Антарктиді. Вони вважають, що тисячоліття тому цей континент міг бути теплішим і населеним. Біміні, Багами. У 1960-х роках біля островів Біміні були знайдені підводні структури, які нагадують дороги чи стіни. Йонагуні, Японія. Підводні структури біля острова Йонагуні викликають багато суперечок, чи це природні утворення, чи руїни древнього міста.